Привіт, привіт, мої найкращі. Я йду на виставку Handmade, яку організувала пряжний магазин Соната Ярн. Виставка називається Пряжа Фест. І іду я зараз центральним парком міста Харкова, парк Шевченка. І знаєте, таке відчуття, якось здивування, трішки здивування. Я розумію, що так воно має бути, але парк зовсім не прикрашений до новорічних свят, але це зрозуміло. І від цього стає трішечки сумно. Але від міста прикрасили станцію метро дуже гарно, дуже красиво. І це додає якоїсь надії, такого на світле майбутнє, на перемогу. От. То побачимо, що тут виставили на фестивалі в'язальних речей наші дівчата. Так що зараз йдемо зі мною.
Українцям, які проживають у Харкові, які проживають і у інших містах України, за те, що вони до нас ідуть у такий тяжкий час і за співпрацю з нами. Харків як місто завжди нас дивував, завжди нас радував і викликав зворушливі почуття. Харків, ну як знайти слова для нашого міста? Це така особлива атмосфера науки, мистецтва, культури. І це креатив, і це дуже-дуже гарні, працьовиті люди тут живуть.
Я записувала зі звуком, але звук прибрала для того, щоб ви могли насолодитись просто переглядом виставки. Чому так? Тому що я багато разів була на виставках, це така атмосфера натхнення, атмосфера радості, свята, особливо коли виставка відбувається напередодні Нового року. Це щось неперевершене. Завжди хочеться бути там, приймати участь, і це грандіозне таке свято. А ще більше свято це для тих, хто саме творив і виставляв свої роботи на продаж. Бо найбільше признання будь-якої майстрині, коли її роботи продаються і хтось купує ці роботи. Тому я даю вам можливість насолодитися переглядом. Якщо вам щось сподобалось, ви можете заскрінити собі ось такі адреси майстринь. Я знімала І звернутися до них за тим чи іншим товаром, якщо вам щось сподобається. Якщо вам не захочеться купувати, то перейдіть, підтримайте їх лайками, вподобайками і приємними коментарями. Бо майстрині дійсно класні, креативні, яскраві роботи, неймовірні. Ви знаєте, скільки б я не дивилася на сторінках цих майстринь їхні роботи, але ніщо не може зрівнятися з тим, щоб отак взяти, потискати, пожамкати цю іграшку. І вони просто немає слів, щоб передати оте враження від отої няшності, мімішності і просто класних, класних таких почуттів, відчуттів. Тому переходьте, підтримуйте наших майстринь. А я з великим задоволенням походила, подивилась, надихнулась і, можливо, наступного разу, коли буде виставка весною, я також долучуся до неї в якості учасниці. А поки що погуляйте, поспостерігайте, що виставили на продаж дівчата, які необикновенні роботи. Я отримала максимум задоволення і запрошую і вас отримати таке ж. Хоча ні, таке саме ви отримати зможете тільки потрапивши в цю атмосферу, пройшовшись біля столиків, помацавши, потрогавши кожен виріб, тоді буде відчуття присутності. Коли просто дивишся на екрані виставку, такого відчуття немає. Я дивлюся це відео і розумію, що не вистачає саме тактильних отаких ось моментів, коли спілкуєшся з продавцями, з майстринями, коли запитуєш про матеріали, про інструмент, про витрачений час на цю роботу, коли ми одна одну розуміємо, то це дуже-дуже додає атмосферності таким мероприємствам.
А ще я дуже тішилась з того, що мене пізнавали. Ви знаєте, це так прикольно. У мене невелика кількість підписників на каналі, але коли багато дівчат, о, ми вас знаємо, а я була з Юлічкою Савлюк, то багато взнавали мене, багато її, і це було ну дуже приємно, знаєте, так, майже зірка. <laughs> Ці роботи, ну такі вже ж манюсінькі, такі вже ж ніжнісінькі, ну просто немає слів, щоб передати оту ніжність. Супер, просто супер.
Вітаю!
Ой, здрасте, Томочка, боже, я вас в шапочке даже не побачила, не узнала.
Привіт! Клас! А це Оленка з каналу «Ще пара рядочків». Зайдіть до неї на канал і побачите великий огляд цієї виставки. Здається, вона один із організаторів саме виставки і один із організаторів наших харківських зустрічей. Зустрічей, які відбуваються раз на місяць, вже раз на місяць точно, в кав'ярні «Стрікоза». От, якщо ви з Харкова, то шукайте інформацію і приходьте на зустріч. А ось за цим стендом дівчата давали майстер-класи, як в'язати ялинкові прикраси. Мені здається, це дуже крута ідея, і хто хотів навчитись, той навчився. Галочка, посміхнися. <laughs> Тебе знімає скрита камера, а може не дуже скрита. Це Галинка Полякова. Вона також один з організаторів цієї виставки і з наших харківських зустрічей. Якщо вам цікаво, переходьте на її інстаграм-сторіночку або через Сонату Ярн знайдете її сторіночку.
Ну і після того, як ми закінчили огляд виставки, ми з Юлічкою Савлюк сходили у кав'ярню «Кристал». Ця кав'ярня працює з незапам'ятних часів, завжди така затишна, привітна. І я залюбки з'їла морозиво, а Юлічка щось інше, і ми насолодились цим простором.